Всім доброго дня, слава Україні! Ну, поки бджоли відпочивають, потрібно підготувати автомобіль до літа, щоб не підводив. Ну, помітив вже дещо раніше, що в мене на порозі тут, бачите, таке корозія пішла. Досить погано знімати. Ну, тут її небагато, але трішки є. В цьому місці там десь. Оце і тут. Сам поріг закривається крилом. Вирішив зняти крило. Вибачте, що так воно досить добре. І тут, бачите, що помітив. Оце во, ну, почало ржавіти. А тут, ну, в нас зараз мінус два. То тут, так якби саме крило, ну там підкрилок цей, арка, то вона ідеальна, гарна. А тут було замерзло болото, оце поріг іде. А ось крило саме то почало ржавіти, корозія почала братися. Видно так прямо. І це воно через рік, через два виступить, ну, на цей бік. І буде отвір. Ну, добре, що я відтопирив те крило, то я тут зачищу. Воно важливо, коли обробляти мастиками, там фарбувати, щоб воно було сухе, саме головне. Там, де, ну, трішки іржи, то допустимо, а щоб було саме сухеньке воно, без вологи. Ну, крило, цей підкрилок взагалі такий, ну, на диво, чудовий зовсім. Нема ніде і ржавчини, оце тільки тут. І це більше всього, ну, тут оцей підкрилок встановлюється пластмасовий. Ну, він, видно, не так, бо все рівно пилюка якась. Не настільки він захищає. І оце тут би було отвір, погнило би. У мене перед тим була калина, вона, вона від'їздила тринадцять років, триста п'ятдесят тисяч, ну, і через те вона так відслужила, бо я, ну, трохи змазував, заглядав.
Також як вішав фаркопа ззаді, то я не полінувався, все промазав, де тільки можна було, помастив солідолами, нігролами, мазутами різними, мовілями, ну, щоб вже другим разом не лізти туди. А там ще, ну, потім знизу зачищу. Загалом пороги поки роблю. Всім гарного дня, до побачення.